Муха. Муха, муха, цвіркотуха, розпіарена по вуха. Муха в армію пішла, що шукала, та й знайшла. Муха по небу літала, і в Іраку побувала, в чоловічий душ ходила, голо голову голила. Наша муха цвіркотуха, кулеметниця. Пішла муха у Айдар, хлопцям смерть, а їй піар. Муха в розвідку пішла, ГРУ її знайшла. Тут кремлівський павучок, старичок, нашу муху у СІЗО поволок. Хоче муху він убити, цвіркотуху загубити. Адвокати кричать, надриваються, а кремлівський павук ухмиляється. Всі жуки-хробаки полякалися, по ПАРЄ, по ООНам сховалися. А кремлівський павук не жартує, нашу муху два роки катує, гострі голки їй в тіло встромляє і крізь них в неї їжу вливає. Муха гордо тортури тримає, орігамі плете і співає. Раптом в небі гуркотить крихітний комарик, і у нього мерехтить крихітний ліхтарик. Президентський літачок крилами махає і під самий мавзолей весело гукає. Де тут Путін? Де злодій? Я привіз його людей. Підлітає до Кремля, люки відчиняє, ГРУшників здає, муху забирає. Муху за руки беруть, в телевізори ведуть, телемедіа-козявки позбігалися, мов п'явки. Слава, слава, перемога, переможища! То-то стало весело, то-то хорошо. Тут музики прибігали, дифірамби заспівали. І на весь чесной народ муха палить, муха жжот. Муха пляше і співає, що ж жмить, сама не знає. Здивувалась мошкара. Мухо, що за метушня? Що за дивна поведінка? Що за пісня про калинку? Що за пляски на столах у березових лаптях? Звідки в тебе ця хустинка, оренбурзька павутинка? Ми ж тебе усім загалом з павучарні витягали. Раз розірвали інтернет, щоб звільнити із тенет. Муха глибше затягнулась, тричі гучно відхаркнулась, Крізь цигарку на губі повідомила юрбі. Ви для мене не рідня, нерозумна комашня, мухи вищого польоту, не із вашого болота. Я для вас імператриця, ну як мінімум цариця. Політичними думками я на рівні з павуками. Вам, нечесаним комахам, шароварникам невдахам, лиш одним, лиш один лишився шанс на чудовий мезальянс. Павуків ви ображали, павутиння їм псували, посварили їх із НАТО, зі своєї гнали хати, розорили їхні хижі, залишили їх без їжі, не хотіли годувати молочком і крендільком. Тож біжіть, сороконіжки, по розбомбленим доріжкам і просіть в членистоногих пробачення. Розгубилась комашня. Що за дика маячня? Дах її побило градом, мозок з'їли колоради. Був до неї клоп-клоп, харакірі в лоб в лоб. Ще були комбати, мужики багаті, з бабочками пляшуть, бабочками машуть, натуральний це дурдом. Стала муха павуком. І на пагорбах плодючих, де росте верховна груша, рота сланних козачат вже розводить павучат. Тож ментальний цей пронос спинить лише дихлофос. Та здається, щось мені, мухам місце у лайні.